Боже, Ти заповідав і нам покладати душі свої за друзів наших і за ближніх наших.
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая у передгроззі диким і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, і я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Яким був Київ у той останній мирний день? Буяння зелені на тихих вуличках, блиск церковних бань над Дніпром Славутою, усмішки щасливих випускників, що сповнені великих сподівань на майбутнє, поспішають на шкільний бал. Але мрії враз обірвалися. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Київ розбудили вибухи бомб. Німецькі літаки бомбили залізничні колії, заводи, житлові квартали. Через кілька годин по радіо оголосили про початок війни. Для киян настали інші дні – ріки горя і смутку, розпачу і надій, життя на межі. Ще попереду роки страшних випробувань, а тоді місто готувалося до оборони.
двадцять четвертого червня командуючий Південно-Західним фронтом генерал-полковник Михайло Кирпонос видав директиву, що передбачала формування частин Київського укріпленого району, створення рубежів оборони міста. Вже через кілька днів на будівництво оборонних споруд вийшло більше двохсот тисяч мешканців. Київ мусить стати неприступною фортецею для ворога. Під таким девізом працювали люди, виконуючи дві-три норми. Вони спали по кілька годин на добу, тут же, у лісі, у нашвидкоруч споруджених куренях. Їх бомбардувала ворожа авіація, обстрілювала із кулеметів, але ніщо не могло злякати киян. У короткі строки навколо міста спорудили три лінії оборонних укріплень, на яких було викопано близько двохсот тридцяти кілометрів протитанкових ровів, збудовано понад тисячу шістсот п'ятдесят дзотів та інших укріплень. Мінявся і сам Київ. Окремі будинки і цілі квартали перетворювалися на опорні пункти. На площах і перехрестях вулиць будувалися барикади з бійницями для кулеметів і гармат. Для укриття від бомбардувань пристосовували підвали будинків. Жителі міста записувалися у санітарні дружини, добровільні пожежні команди. Кожен прагнув допомогти, бо захищали своє місто, свою батьківщину. У райвійськкомати надходили сотні заяв із проханням «Відправте мене на фронт». Ставали у лави армії сивочолі дідусі і учорашні школярі. І хай країна не була готова до війни, не вистачало літаків, танків і гармат, кваліфікованих військових керівників, але надія людей на спільні сили, на підтримку один одного, на допомогу Божу живила віру в перемогу. Вранці одинадцятого липня сорок першого року велика колона німецьких танків перетнула Житомирське шосе, підійшовши на підступи до Києва. Цього дня бере початок активна оборона міста. Більше двох місяців, сімдесят чотири дні, столиця протистояла натискам фашистів. Хоча гітлерівці у кілька разів переважали технікою захисників міста, блискавично захопити Київ їм не вдалося. Першими прийняли на себе удар Київський укріплений район, це більше двохсот залізобетонних дотів, і польова армія. Маленький Брест – ось чим був тоді кожен дот під Києвом. Крихітні фортеці, що мали триматися десять і двадцять днів, а окремі, опинившись у тилу ворога, вели бій місяцями. Дот на околиці Віти Поштової, усі входи якого німці замурували, тримав оборону аж до кінця сорок першого року, поки не помер від голоду останній кулеметник.
Неповторний приклад незламності духу, відданості своїй батьківщині. Відступати було нікуди. Там, у місті, залишилися їхні рідні й близькі, які вірили у них.
Вино, как кровь, на белой скатерти, трещат в шандалах свечи сальные,
Ось уже кілька днів вибиваємо із казематів цих фанатиків, писав один німецький офіцер.
а над уделом Божьей Матери,
Їхній опір гідний найвищої похвали, бо вони залишаються у підземеллях, навіть коли ми їх підриваємо.
как дым молитвы поминальные.
Поки що я не бачив жодного полоненого, хоча дуже хочеться особисто взяти кого-небудь.
Россия как нагая пленница в руках у лютого господаря.
Мені дуже не вистачає таких солдатів.
Летела ночь на крыльях мельницы,
Буду намагатися зробити все, щоб знищити противника.
и ветры резались осокою.
Але, бачить Бог, він гідний того, щоб перед ним схилялися,
Колокола гудят на звоннице,
чи хоча б цінували.
уходит в небо благовест, благовест. Пройдут года, и все исполнится, а над Россиею Голгофский крест. И до утра им злые песни пел
Так, війна для фашистів не виявилася такою легкою, як вони на те сподівалися.
монах Растрига хриплым голосом. Кому какие птицы мне родней,
Стійкість киян зупинила марш ворога.
служившие пророку вороны.
Ні кроку назад, що б не сталося.
А на рассвете скорбь и горький дым,
Тисячі воїнів віддавали життя, зупиняючи ворога на підступах до Києва.
и с жизнью скорое прощание.
Протриматися ще годину, ще один день.
А по дороге шел святой Серафим
Першого серпня для підтримки своїх військ сорок шість гітлерівських бомбардувальників двома ешелонами намагалися прорватися до Києва.
и звал людей
Та вогнем зенітних батарей і винищувачів вони були розсіяні і недопущені до цілі.
колокола на звоннице,
Багато танків і піхоти ворог утратив на мінних полях.
уходит в небо благовест, благовест.
Мужньо захищали Київ і річковики Дніпровського загону кораблів Пінської флотилії.
Пройдут И все исполнится.
Гармати моніторів та канонерських човнів вели вогонь по наземних цілях, а крупнокаліберні кулемети по ворожих літаках, прикриваючи повітряний простір над дніпровськими мостами. За весь період оборони нацистській авіації так і не вдалося вивести з ладу жоден із чотирьох тодішніх київських мостів. Німці не могли увійти в місто, тому форсування Дніпра почалося далеко за межами Києва. У багатьох місцях утворилися розриви лінії фронту. Києву загрожувало оточення. Та наказ Ставки був однозначний – Київ утримувати за будь-яку ціну.
Запалали огні за долиною синьою неба, самольоти гудуть, бо на захід фронти й фронти. Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти. Україно моя, далі грозами свіжо пропахлі, польова моя мрійнице, крапля у сонці звесла. Я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, то полею в небо росла. На Дніпровській долині ромашка зів'яла побита, тополина скрипить. Догоряє мій батьківський дім, і не хочу я вітром лягати під кінські копита, соловейком співати на чорному горі твоїм. Буду дихати, падать, рости і воювать до загину, бо великий наш гнів, бо дорога рівнішою є. Я візьму твого смутку і горя важку половину у розтерзане, горде, нескорене серце моє.
чотирнадцятого вересня ворог замкнув кільце оточення. Але тільки через три дні нашим військам вище московське командування дозволило залишити місто. дев'ятнадцятого вересня газета «Ізвєстія» повідомляла: захисники Києва, частини Червоної армії і бійці народного ополчення виявляють у багатоденних боях за Київ винятковий героїзм. Незважаючи на чисельну перевагу противника, який кидає на Київ нові і нові дивізії, захисники Києва чинили і чинять німецько-фашистським полчищам мужній опір.
А вже йшли бої на вулицях міста. На світанку двадцять першого вересня радянські війська після сімдесяти чотирьох днів оборони столиці України вийшли з останнього району Києва Дарниці. У вечірньому повідомленні того дня інформбюро передало: після багатоденних жорстоких боїв наші війська залишили Київ. Останні воїни з боями проривалися через фашистське оточення. Не всім це вдалося. Під Києвом було втрачено чотири армії. У німецькому полоні опинилося чотириста п'ятдесят три тисячі осіб, за іншими даними шістсот шістдесят п'ять тисяч, із них шістдесят тисяч офіцери. Частина бійців і командирів, які не вирвалися з оточення, пішли у партизани. Та великі втрати не були марними. Героїчна оборона міста зірвала гітлерівський план блискавичної війни проти Радянського Союзу. Це дало можливість посилити оборону Москви. За подвиги, якими ознаменувалися оборона Києва, а також його звільнення, столиця України удостоєна звання міста-героя. Указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять першого червня шістдесят першого року була встановлена медаль за оборону Києва, якою нагороджувалися учасники тих подій. Героїчна оборона Києва – одна зі славних сторінок історії Великої Вітчизняної війни. Пам'ять про ті дні жителі міста свято бережуть у своїх серцях. Біля підніжжя пам'ятників завжди живі квіти. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх.